В Біблії написано Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. Ні про що не турбуйтеся, але в усьому виявляйте Богові ваші бажання, молитвою прохання з подякою. І мир Божий, який превище всякого розуму, буде наповнювати та стерегти ваше серце. Бог хоче, щоб ми не турбувалися. Бог зацікавлений в твоєму душевному спокої, духовному зрості більше, ніж навіть ми самі. Він говорить, що мир Божий буде наповнювати ваше серце. Ми турбуємось, коли ми хочемо багато заробити грошей, ми хочемо, щоб у сім'ї все було, ми хочемо бігти кудись. І в цьому всьому ми не маємо мира і спокою в серці. Так, на якомусь етапі ми будемо отримувати спокій, радість від якихось матеріальних чи фізичних речей, але насправді мир Божий буде стерегти наше серце, а не якісь інші речі. Навіть коли ми будемо падати, знову вставати, але з нами буде мир Божий. І це найцінніше за все, за будь-які достатки, статуси в цьому світі. Уповай на мир Божий, не турбуйся ні про що і віддавай йому в руки все те, що тебе турбує і про що ти переживаєш. І він про все подбає. Амінь.
Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Благодаттю спасення ми через віру в Христа. Це дар від Бога знаєм ми, слава йому свята. Благодаттю спасення ми через віру в Христа.